Продовжую підготовку до Нового року. 3D ялинка, мініатюрна, без інструкції. З мене списали за неї 3 долара 67 центів. Але коли я перейшов на посилання, щоб мені перевело, скільки це буде в гривнях, в гривнях зараз скидка 60%. Вона зараз набагато дешевша. Тому якщо хтось хоче такий конструктор збирати, замовляйте, поки він по знижці. І коштує всього 1,5 долара. На попередньому відео мені сказали, що щось там з ціною не виходить. Ціну переводить сайт, я не переводю сам. На Аліекспресі там само переводить, що мені написало, то і я там вказав таку ціну. Ну, списування з мене іменно в доларах списує. А по якому курсу сам банк переводить, я трошки там путаюсь. Ні, смс-ка приходить, іменно в доларах списало. Мінус скількись там доларів. Так, у нас є основна плата, двохстороння, тоненька. І дві, які будуть припаюватися до цієї. Всередині у нас буде батарейка. Ось тут батарейний бокс, батарейка в наборі не йде, я її окремо придбав. Світлові діоди, я так розумію, RGB. Да, RGB бачимо мікросхема і три точки, три світлових діода. Помимо того всього, у нас ще тут є два конденсатора. Я бачу один транзистор, два резистора. Чому один транзистор? 4. Должно бути два транзистора. Ну, зараз подивимося. Другий транзистор ось сюди заховався. Так. Що стосовно резисторів, їх треба мультиметром прозвонювати. На жаль, не підписали. Є конструктори, приходять, де підписано. От за це вже я б оцінив би в 4 бала даний конструктор, а не в 5. За те, що не підписані резистори. Інструкція Бог з нею, в цілому тут і без інструкції можна зібрати. Значить, повторюсь те, що вже в попередньому відео говорив. Анод довгий, катод короткий, анод це плюс, катод це мінус. Також на самих світлових діодах є виямки. Світлові діоди по-правильному треба припаювати ось по ці бугорочки. Це спеціально, щоб їх не перегрівати. Конденсатори точно так само. Плюс довгий, мінус короткий, і на мінусі у нас є позначка мінус. На платі конденсатора мінус заштрихований і позначка плюс. От світлові діоди доволі цікаво. Плюс-мінус пописано. Хоча зазвичай ще на мінусі таке скорочення є. Ну, а транзистори вже не буду прозванювати, де база, де колектора, де емітер. Просто по малюнку вставимо їх і все. Вони два одинакових. Резистори 2 на 330 Ом. Це таке обмеження для світлових діодів. І 33 кОм це в нас на базу на бази транзисторів приходить. Я не полінувався, знайшов схему, колись ялинки паяв на картоні з такою схемою. Ну, єдина різниця, що у нас просто виходить конденсатор. Отак.
І все. Ну, трошки інші ще отвори. Так, запаяв. Отак спаяв. Бачимо малюночки з цього боку, малюночки з цього. А ось тут малюночки з цього боку, але я спаяв на звороті. Це зроблено для того, що коли ми почнемо вставляти цю плату, то зверху тут у нас не вийде нічого з'єднати. Буде заважати. Зайшов на сайт, на Аліекспресі, значить, намальовано оці діоди, впаяні по оті бугорочки, про які я говорив, і просто отак загнуті. Ну, воно некрасиво, чесно. Так воно акуратніше, набагато гарніше. Тепер ці платки зараз між собою спаять треба. І можна підпаяти для батарейки. До речі, плюс оце ось, це у нас тут мінус. Сама маленька ялинка серед усіх, яких я тільки собирав, її висота всього 6 см. І ось коли я зібрав, ось що догледів. Кнопки увімкнення то немає. Батарейку я купляв уже у нас в Аврорі. І зараз ось уже свою кнопочку позагинув, підготовив, припаяю. Буде чисто тільки на припої триматися. Двохтранзисторний генератор не дає повноцінно працювати RGB світловим діодом. Тому рішення так собі скажу. Акумулятор із Bluetooth наушника, причому у нього навіть є контролер заряду і розряду. Це дуже круто. Це спеціально розігнув, щоб подивитися, чи це точно платка, чи ні. І із одноразової курілки є у нас штекер. Точніше, гніздо для зарядки. Тепер це все треба якось гарно об'єднати. Контролер заряду розряду оказався проблемний. На розряд він працює нормально, а от заряд не пропускає. Тому довелося з одноразової курілки впаять контролер. Схема підключення. Але напряму до акумулятора, не через контролер. Тобто тут я напряму, де мінус, до акумулятора підпаяв. А мінус П то вже йде на саму ялинку. Світлові діоди 2-вольтові тут на ялинки. Спалах забиває, ось без спалаху. Вони 2-вольтові і працюють більш тускліше, ніж ті, що 3-вольтові. Залив термоклеєм, конструкція готова. Тепер вона може постійно працювати від зарядки.